Яблучко, да, будь? Яблучко, яблучко. Зараз висипемо яблучко. Та наріжемо трошки зараз, трошки на потім. Так, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Зараз трошки дамо корівкам яблучок. Потрошечку буквально.
Павильоны.
Та вони тут і зелені, і такі червоні є. Різні яблучка. Уже гніють, дуже так не насобираєш. Там, де такі кучки були. Ну, засуха, що ви хочете. Все літо без дощу. Оце на завтра передають, чи буде дощ, чи не буде, побачимо. А вони, воно, покажи, як просять уже. <laughs> Як вони вже ждуть яблук. <laughs> Знають, що їм зараз дадуть. І вони прям просять. Давай. Там ми так потрошку. А потім і на доїння ще наріжемо. Разом з комбікормом. То трошки таке відео хочеться на коментарі відповісти. То там у дружини на каналі понаписували коментарі. Хочеться трошки повідповідати на деякі коментарі таке. Трошки поросяток покажемо, як вони у нас сироватку чекають. <laughs> Трошечки, трошечки. Та й яблучка треба згодовувати, бо вони там уже гніють. Такі кучки є. Люди там то, що повивозили. Тут не дуже далеко від нас, але ж багато гнилих. І шкода, що вони пропадають. Я то поїду велосипедом та трошечки назбираю. А корівкам смачно. Так, ну досить. Так, ножик. Та все, будь, хватит. Пошли им домой. Яблочек. Белочки та милочки, пошли домой. Патрон, ты полежи, не мешай. Так, на, милушка. На, на, белка, на. Опа. Хай їдять. А оце ж сіль у патрончика. Так я кілограм сипав. Він перший раз, як тільки я йому так насипав, так їв дуже-дуже гарно. Да, дружище моє? Ти моє дружище.
Треба подивитись, бо кружку дать. Зараз дам тобі кружку. Оце Бодька любить тут і гратись біля ванни. З кружкою. Ага, тікай. <laughs> Зараз патрон тобі дасть погратись тут кружкою. Так, патрон, тікай. Іди сюди. Іди сюди. Не лізь до Богдана. Зараз трошки треба прослідкувати. Так, що там написали? Такий коментар написали. Ну, такі цікаві люди. У дружини там під відео, під останнім. Венесса написала: молоко впало, бо одне сіно їдять. З чого йому братись? Ви нічого коровам не садите, типу гарбузів, кабачків, кормових буряків, кукурудзи на зелену масу. Та хоч картоплю давайте, жом сухий з макухою розмочуйте, то класно молоко додає. Бідні коровки з літа на сухому стоять, то яке там молоко? Так, давайте по порядку. З приводу, яке одне сіно? Коли ми даємо повнораціонний комбікорм, в який входить соєва макуха, соняшникова макуха, вітаміни, мінерали, амінокислоти, кальцій. Це все ми даємо і підгодовуємо то яблучками, то кабачками, то гарбузиками потрошку. Це все є трошки в раціоні. Але нічого, друзі, не вродило. Не вродило, тому що все літо не було дощу. Взагалі не було. Картопля як горошини, отака. Хоча ми єдиний, мабуть, рік, коли ми засадили дуже багато картоплі. Ми отак от, щоб відер 20 посадити. Ми давно так не садили. По 10 садили, і так більш-менш було. І картоплею ми ніколи не годували. І я ніколи не годую картоплею, тому що все одно в шкурці картоплі, коротше, вона не корисна. І тому я картоплею не годую. І взагалі я годую сухим кормом чи сочними кормами, як смаколиком. Всього це вода в основному. Трошки вітамінів хтось скаже, там, то, там, ну зрозуміло. Але це все вода. Це все вода. Воду от вони і так поп'ють. З ванни, так сказати, розумієте? Тому сочний корм. От минулого року я машинних прицепів привіз 3 прицепи гарбузів. Давав коровам по пів відра. Ви думаєте, молока багато було? Лилось прям рікою? Ні. І зараз молоко у нас то впало, то зрозуміло, але мілка Воно впало через основні причини. Мілка більше року доїться. Більше року. Вона виявилась нетільна, і весною я її покрив. Коли їй уже от-от мала піти в запуск, вона тільки покрилась, розумієте? Корови її з'їдять, якщо її туди я повішу кофту твою. І тому я не можу мілку годувати насичено. Вона отримує на добу 4 кілограми зерна та трошки макухи, десь кілограм. Більше дати не можу, тому що вона і так справна. Якщо я її загодую, будуть проблеми. Все, з мілкою розібрались. Свої там літрів 8 вона дає, це для неї нормально. Вона до засухи, до посухи рік доїлась і давала десь літрів 16-15, а потім молоко впало дуже сильно. Ну, у неї так, нічого з цим не зробиш. Вона тим більше не дуже ярко виражена корова. Нам вистачає, все нормально. А от з білкою окрема історія. Чому я на своєму каналі кажу і роблю натяк <clears throat> за годівлю телят? Тому що білка, у неї дуже погане травлення. Прям дуже. Більше 5 кілограмів вона комбікорму не з'їдає. Який би він смачний не був, оце 5 до 6 кілограмів. Все. А звідки тоді, скажіть, буде молоко? Сіно вона їсть в волю. Вона давала 30 літрів. Коли була трава, зелена маса, плюс 6 кілограмів комбікорму, вона стартанула добре. Але більше дати не можу я їй, розумієте? Тому що минулі господарі, хто зна, оце вам відповідь, отакі покупні корови. Просто підписуйтесь, слідкуйте за нами, обов'язково побачите, коли у нас будуть свої телиці і свої корови, коли ми виростемо і наскільки вони будуть, нормальне у них буде травлення, розумієте? От у Мілки, в принципі, все добре, тільки що вона виявилась нетільна. Ну, вона загулює, у неї проблем зі здоров'ям не було, в принципі. Ну, коротше, тільна, слава Богу, все нормально. І білка, в принципі, не перегуляла, все добре, по молочку нормально. Єдине, я ж кажу, з травленням у неї отакий от дефект. Хто зна чому, але вона не може, для неї відразу навантаження, розумієте? От по 3 кілограми за раз я даю, а зараз по 2,5 за раз я даю їй.
Оце пробую давати ще в обід. Так як вони вже стоять, не пасуться, в обід можна третій раз дати комбікорм. І, в принципі, пробую її ще потрошку давати в день. Але розумієте, в чому проблема? У неї, я ж кажу, з травленням щось не так, що багато концентратів вона не сприймає і не може їх засвоїти. У неї вона така тоді їсть поганенько, падає на дой, тому це я держу їй отаку от планочку невисоку. І та, ну, звісно, це дуже погано, що у неї літрів на 15 впало молоко. Дуже погано. З 30, от дивіться, з 30, спочатку взагалі літрів на 12. Ну, тому що мало того, що засуха, я ж кажу, і у неї чомусь пропав апетит. Прийшлося її проколоти вітамінами, вітаміном Е, селеном окремо ще приколював, фосбевіт, той що аналог катозалу. Добре так, наладився апетит, все добре, вивів так на раціончик. Ну я ж кажу, це не мої корови, це покупні. Тому отаке от, розумієте. Отакі от нюанси і проблеми. В принципі, не такі, вони не дуже серйозні, але по молоку втрата була. В нашому випадку переробка зараз практично немає, дуже мінімальна. Ну нічого, ну я ж кажу, проблеми там просто воно все отак от. То машина, то те, то все, ну то єрунда все. Саме головне, от я вам розповів, що в принципі, як такових проблем я не бачу. Нормальні коровки можна тримати. По молоку так собі, не дуже. Але сама велика проблема — це те, що їх тільки дві в нас. Ну нічого, з часом заведемо третю. Розумієте, готову вже купляти не хочеться. Рябіна, яку ми продали, вона була молочна, класна, але вона була вже 5, а то й 6 отелів у неї. Вона важка на ногах, і там ми могли з нею піти в якісь проблеми з часом. Ну навіщо? А я ще на роботу вийшов, розумієте? Якби ми просто тримали три корови, звичайно, ми б її не продавали. А так як я на роботу пішов, нам зараз треба таку нетель знайти, теличку, щоб ми більш-менш були впевнені, що до цього її годували нормально. Може, з якогось господарства вийде знайти. Ну, то все єрунда. Головне ж, в першу чергу, те, що кошти на це треба. Ну нічого, то все таке. А так ми на майбутнє будемо теличок залишати. І взагалі ми сіємо, ми садимо. Зараз ходімо, покажемо помічника нашого. Так, друзі, отакий от помічник у нас стоїть. Це самий-самий Багатосильний мотоблок, який є. На 12 сил. Кентавр. В принципі, я ним задоволений. Косив ним там, де культурні насадження трави, ну де люцерна і так далі. Ні, боть, я їхати нікуди не буду. Оце тут фреза у нас накрита до нього. Вона окремо тут ставиться. Ну, це я все покажу. А хто знає, той знає. Хто не знає, то покажу обов'язково. Коротше, оцей помічник, я ним весною обробив соток 30 городів. В принципі, я задоволений. Я спокійно і гектарним оброблю, і просто, і насію.
Папа, что ты открыл тогда?
Сюди я планую зробити боронку.
Папа, что ты тогда открыл?
Показую, що у нас є. Що ти відкрив. <laughs> Показую. А саме основне, що треба зробити на оцей адаптер, тормоза. Тому що коли їдеш, і начебто тут є гальма, коли от сюди ставиш в це положення, але воно ніфіга не тормозить, так сказати. Воно не тормозить, і він все одно катиться, і це дуже погано. Якщо з якимось грузом їхати, на прицепі щось вести, то це прям буде біда.
Мальчик пойдет. Мальчик.
Коротше, сюди треба гальма зробити. І я сюди зроблю навіску і боронку, щоб коли я люцерну розкидаю, щоб я мотоблоком міг боронкою це все заборонувати. Ну, те насіння, не тільки люцерну, там еспарцет і так далі. У нас раніше більше гектара було люцерни насіяно. Воно все перевелось. І техніку ми стару попродавали. Тому зараз ми оце другий рік купляємо сіно. Тому що ми ще не війшли в цю колію обробляти це все і пересіяти. Просто дуже валиться на голову багато роботи. Робота на роботі, господарство, по дому тут у нас багато роботи. Ну, коротше, все. А все ж саме основне — це фінанси ще впирається. Тому взагалі от ми цим помічником я планую на весну приготувати
Что там? Что там накрыто?
ну, десь гектар землі.
Папа, а что там накрыто?
Там фреза, яка отак от землю перебиває. Отак от, отак от, отак от. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І потім ми будемо сімена сіяти на тій землі. І, коротше, десь гектар оброблю на зиму.
Він, оця фреза навіть цілину, де бур'ян росте, перебиває шикарно. Просто за 3, за 4 проходи треба обробити. Ну, коротше, це все буде, я ж кажу. Кому цікаво, підписуйтесь. Хто погані коментарі пише, та пишіть. Та нам любі коментарі <laughs> пишіть. Просто всі, мабуть, чекають, що ми повинні все отак от переробити і відразу. Ну ні, так не буває, на жаль, на жаль. І тому все буде поступово. Я ж кажу, садимо, і город насадили. Чого ми там тільки і гарбузи посадили, і багато картоплі, і помідори, і огірки, і кабачки. Все. Висохло повністю все. Трошки пробували поливати, але засуха і пекло 40 градусів в тіні. Воно просто все згоріло. І у людей, я дивлюсь, так само. Гарбузики отакі родять, там мені знайомі віддають гарбузики потрошку, це ж даю коровам. Все одно трошки є сочних кормів, але цього мало. Ну, на наступний рік треба ще раніше посадити. Ну і надіємось, що все буде добре, будуть дощі. Може ж не кожен рік буде таке, як цей, тому що минулий було багато дощів. Коротше, працюємо, плани є, будемо все показувати. Ходімо по поросяткам, покажу, як вони люблять сироватку, але треба до них по-любому переобуватись, тому що вони на ноги стрибають. Треба взагалі купити резинові чоботи, отакі по коліна. Або зробити так, щоб до них менше заходити, ну але ж чистити все одно. Ну, коротше, зараз до них треба зайти, налити сироватки. Що ви, пацики? Зараз їм яблучка кинемо, да, батька? Зараз їм отак от поріжу туди далі, кину яблучка, щоб вони хоч трохи мені дали до них зайти. Так, дівчатка, держи. Одне яблучко держіть. Зараз друге. Там ще у нас є мірна стрічка, щоб міряти поросяток. Потім покажу її. Но вони ще не доросли до того, щоб їх мірною стрічкою міряти. Так, я їм спочатку сиплю туди, куди сироватку планую насипати. Комбікорму. Десь кілограмчик. Отак закидаю. Ну, воно трошки просипається, але вони мені на мене стрибають. Вони просто знають, що я їм зараз щось принесу тут. Треба її трошки розколотити. Тут там ми трошки і сметани вилили. Зараз їм дамо. Так, дівчатка. Ох ви пацики. Пацючки мої. Та ну дайте ж вилити.
Отак. Ось такі вже стали наші пацики. Ну, це трошки меншенька є. Але нічого, вона теж набирає. Оця сама більша, ну але так. Нічого, в принципі, вони нормальні. Виїдають гарно. Їдять оце постійно так потроху підсипаю, підсипаємо. Що тобі не дають? Та ти диви, як лізе. Ти і так велика, що ти, дай їм поїсти. <laughs> Ну все, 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 іди їж. А, оце сама моя любима дівчинка. Така плавушка наша. Іди їж, іди, я не мішаю. Іди бігаєш за мною. Іди. Так, на відро. Ну все, нема відра. Іди їж. Що ти там давишся, пила так? Все, тікаю від них. <laughs> Да, я вийду. У мене зараз з'їдять. Ой. Що ти, іди їж. То я там же ж прилив їм. Комбікорм прилив. І вони потім так гарно його виїдають. Сироватку дуже люблять. Ну, просто зараз її не дуже багато. Ну, але все одно є. Стараємось підгодовувати. <laughs> Ото мала, а ганяє всіх. Ти диви яка. Ти бачиш, яка вона. Всіх ганяє. <laughs> Нічого, зараз вони наїдяться і там все одно залишається комбікорм в сироватки. І вони так потім десь на протязі години виїдають все одно все. Ну, коротше, отаке відео вийшло. Трошки відповіли на коментарі. Тому що ну, багато проскакує таких коментарів, що ми прям нічого не садимо. Ой, бідні ті нещасні корови. Годуємо, друзі, от. У мене там і відео є. У нас повнораціонний комбікорм. Що коровам даємо, що поросятам. Рецептура комбікорму дуже шикарна. Виходить кілограм 10 гривень, собівартість його. Це якщо зерно рахувати по 6 гривень. А якщо у вас своє зерно, то от і рахуйте, що дуже...
Хочу водники. Хочу Возьму панику.
Жовтенький, от у нас же ж є і соєва макуха. Зараз вам покажу. Бодька хоче понюхать, нюхай. Бачите? Соєва макуха перемелена. Теж в раціон входить. Потім соняшникова. Телятам теж даємо повнораціонний, роблю комбікорм. Ну, макуха це не помелена чорна. Бачите, вона отака от. Але шелухи в ній немає. Вона без шалухи. Ну там може маленький відсоток. А так вона йде якісна, коротше. Протеїну такої 30, ну 30 точно є відсотків. Може трошечки навіть більше 30. Може й 35. Ну, виробник каже, що 35, а там хто знає, так сказати. Коротше, ми робимо. От, вітаміни, сіль даю. Коротше, все ми даємо. Все от вітамінчики. Це отакий от кальцій даю, сальцій П. Свиням там окремий кальцій. Коротше, рецептура кому цікава, переходьте там, у моїх відео є.
Покажи то. Покажи.
БМВД. Це будь сода. Сода.
А что покажи?
Соду теж трошки даємо. Насипаю так у вільному доступі відерець.
Надо покажи то.
Що показати?
Вот покажи.
Ото показати, а що там ще? А, це у мене тут ще є. Этот самий жовтеньке таке. Сірка кормова. Це я сюди насипав. Нюхай. Пахне, да? Сірка кормова. Ще буває сірку даємо. Так що у нас збалансований раціон. Ну хто таке пише, ви повинні зрозуміти, що корови, рогата худоба, жуйні тварини, кози, вони ж не свині. Не можна ж їх кормити одним комбікормом. Їм треба якісне сіно і комбікорм. І на цьому можна отримувати молоко, навіть без сочних кормів. Але треба, щоб тварина гарно все засвоювала і могла їсти великий об'єм концентратів, комбікорму, зернових, оцієї суміші. Тому що я ж кажу, я по білці бачу. Я перший раз з таким стикнувся, коли бачу, що корова не може більше 5-6 кілограмів за добу взагалі засвоїти. Для мене це, хоча корова 30-літрова, як от звикли люди казати, 30 літрів корова. Так, вона на протязі лактації дає гарну кількість молока, але вона не відкриває свій потенціал, тому що отак от господарі її щось з неї робили минулі. Тому що по-іншому я не можу сказати. Нормальна тварина, вона буде багато їсти комбікорму, гарно його засвоювати.
Коротше, таке відео, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми рухаємось далі.